Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Майже триста буржуйок для оборонців виготовили волонтери громадської організації «Подільська ластівка». Сумоїст з Вінниці Важа Даяурі на чемпіонаті світу в Японії здобув золото. Зниження температури, заморозки в повітрі прогнозують вінницькі синоптики на найближчі дні.
Волонтер Валерій Горбик болгаркою розрізає два балони з-під фреону. З них, каже, змайструють одну буржуйку. Чоловіку шістдесят чотири, майстерню облаштував у своєму гаражі. Від початку повномасштабного вторгнення виготовив понад двісті п'ятдесят пічок для захисників.
Обрізали два балона і складаємо до кучі. Легкий, мобільний такий пристрій, де можна обігрітись, обсушитись і одному перенести.
За професією Валерій Горбик військовий. Обоє синів, розповідає, наразі захищають Україну на передовій. Через вік чоловіка на службу не беруть, тож у вільний час виготовляє печі для оборонців. За день зварює до десяти таких. Собівартість однієї – шістсот гривень, з матеріалами допомагають підприємці.
Матеріали беру в різних друзів, фірми, які надають, які його мають здавати на металолом. Я підходжу, просто прошу, як волонтер. Якщо купувати, то балончики в минулому році купляли по двадцять, по двадцять п'ять гривень за штуку. Труба сота коштує один метр триста шістдесят гривень, так як для волонтерів. Це один метр всього, а їх треба багато робити, і це великі кошти. Сітка, електро, проволока зварна, вуглекислота, все це дорого зараз.
Валерій Горбик каже, після зварювання буржуйку обпалюють.
Оцей балончик уже після опалювання і привозимо сюди і доробляємо далі.
Роблять це на одному з місцевих підприємств. Його працівник Гурашвілі Фрідон каже, це для того, аби вони не мали запаху при використанні. На одну пічку йде до десяти хвилин.
Газобаллон заправляем, привозим и отпаливаем. Ну, надо же пацанам помогать.
Директор підприємства Володимир Сіваков каже, допомагають Валерію з початку повномасштабного вторгнення.
Наша задача буде опалити, доробляти. Валерій, що може зробити в себе, він робить в себе, решту ми доробляємо тут.
Після обпалювання до буржуйки Валерій прикріплює ніжки.
Чергову партію з п'ятдесяти пічок Валерій передасть волонтерам громадської організації «Подільська ластівка». За словами її очільниці Оксани Іванькової, їх разом з провізією повезуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки.
Наступна поїздка планується на наступному тижні, оскільки наші військові вже дуже чекають нас, оскільки це є перша потреба, яка постала перед нами і перед військовими на початку холодів.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Вітаю вас, пане Юрію. Як ви опинилися в аеророзвідці? Адже ви воюєте ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Я вже був в сто двадцятій, ну, звичайним піхотинцем. Говорить, ти ж на дронах літаєш, літаю, так пішли. У нас тут створюється взвод. Зараз я вже працюю з крилом. На Хайдрані літав, на Валькірії літав, а так більшу частину своєї служби я на мавіках. У мене були навіть кілька таких от специфічних операцій разом з ГУРом. Я Мавік використовував як почтальйон. Дрон-почтальйон. Ми залітали ще до підриву ГЕС Каховської, закидували нашим диверсійним групам, які там працювали, дистанційні підривачі, електродетонатори. Там польоти були тільки в один бік понад сімнадцять кілометрів. На Бахмутському напрямку ми вполювали Тор М один. Випадково. Він приїхав, тільки розгортався, навіть не встиг почати стріляти. І його знищили, наша арта. Потім коригування от на полі двадцять чотири танки за п'ять днів. Він ж теж хитрий. Посадки стоїть, він виїжджає на край посадки, робить постріл в наш бок і назад заїжджає. Я дроном ловив виходи і координати, плюс зміщення, куди він мог приблизно від'їхати, давав координати туди. І таким чином ми їх так покоцали трошки. У мене був випадок, коли я дроном, дрон використав як засіб П В О. Я ланцет ним збив на зустрічних курсах. Я піднімався, він летить ланцет. Ну, у мене долі секунди на прийняття рішень, я в нього Мавік пустив на тому же Ізюмському напрямку, коли ми виявили їхній склад Б К, а він ще на сільхозскладі, де там ще трошки сільхозхімії залишалася, азотна кислота. Ми туди навели артилерістів сорокової бригади. Вони з другого пострілу попали прямо всередину складу. Вибух був висотою метрів понад триста. Рижий дим, всі думали, все, застосували хімічну зброю. Але це був наш вдалий постріл. Там, наскільки я знаю, було до роти солдат, плюс три танки, два бетра і кілька ще КАМАЗів з Б К. Кажуть, що десь понад сімдесят чоловік. Від них навіть капців не залишилось, тому що воронка в діаметрі сорок вісім метрів і глибиною метрів двадцять.
Рік тому ви брали участь у звільненні міста Ізюм. Яку роль відіграла аеророзвідка при харківському контрнаступу?
Ну, ми там перемололи тридцять восьму і тридцять дев'яту армію. Конкретний випадок. Це було на початку червня дві тисячі двадцять другого року. тридцять восьма армія Росії вже з важкими втратами, її на ротацію виводять, заводять тридцять дев'яту армію. Ну, на Довгеньке. Довгеньке було захоплене тоді. І в село Довгеньке заїжджає понад п'ятдесят одиниць бронетехніки. А в цей момент ми літаємо. Я вже тоді порушив всі правила безпеки, я вийшов в прямий ефір, говорю, пацани, Довгеньке вулиця така, та координати такі, валим всім, чим можемо. Туди пішли працювати топори, це американські гаубиці М три сімерки. САУ дев'яносто п'ятий, САУ дев'яносто третій, гради, урагани і навіть авіація шістнадцятої бригади тактичної авіації.
Ви зараз навчаєте операторів дронів. Скільки вже маєте випускників?
Ну, у мене дві роти і два взводи навчених.
Які успішні операції за їхньою участю вже були здійснені?
Ну, от зараз е, мої учні працюють разом з сорок сьомою бригадою Магура, наступи беруть на Запорізькому напрямку, е, на Лімані мої учні працюють, на Бахмутському напрямку,
Яка з операцій вам найбільше запам'яталася з боку ваших учнів?
на Херсонському напрямку учні виявили е, техні-, е, мінування території, яка мала тут, мали наші наступати. Якраз під час мінування, і вони навели туди арту, вразили під час мінування, там такий великий бадабум. І збережено фактично там, ну, наступали дві бригади. Збережена дуже велика кількість життів наших.
У задовільному стані у Барській лікарні перебуває мати та її четверо дітей, розповів Суспільному лікар Петро Педина. Сюди їх доправили у суботу після пожежі, яка сталася у їхньому будинку близько сімнадцятої години в селі Верхівка Жмеринського району. Двоє синів жінки, шестимісячний Валерій та трирічний Ігор, загинули під час пожежі.
Зараз діти знаходяться у педіатричному відділенні. Діти почувають себе задовільно, так, вони трохи заспокоїлись. Зараз такі симптоми, як кашель, задишка, вони зменшились, практично відсутні.
Обгорілі меблі, техніка, стіни та речі. Такий вигляд нині має трикімнатна квартира багатодітної родини. сімнадцятирічний Віктор до сумок складає речі та документи, які вціліли.
Зарядні пристрої, таке, їжу, яка ще лишилася нормально.
Хлопець розповідає, разом із мамою ввечері копали картоплю за кілька метрів від квартири. На момент пожежі вдома були його брати – шестимісячний Валерій, дворічний Сашко, трирічний Ігор та сестри – Таня, якій дванадцять, Надійці п'ять та шестирічна Кароліна. Першим на допомогу прибіг сусід Андрій, розповідає, одразу викликав рятувальників, втім, не чекаючи їхнього приїзду, кинувся на допомогу.
Я почув спочатку крики дитячі, от, а потім виглянув вже, ну, там на крильці і побачив, що дим почав з цього вікна. Я пробіг сюди, е, визвав сто один, подзвонив спочатку і потім пішов до сусідів, там трохи далі, у них драбина висока є. Прибіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі, ну, він, мабуть, ходити ще не може чи що. То я з кімнати ще того виніс і спустив по драбині. Але далі, ну, тут мати вже бігала, казала, що саме менше тут в кімнаті, ну там вже так палало, що я вже не міг туди зайти.
Про ймовірну причину пожежі, в якій загинуло двоє дітей, розповідає речниця обласних рятувальників Оксана Урбанська.
Ймовірна причина виникнення пожежі саме є дитячі пустощі з вогнем. Рятувальники прибули якнайшвидше, але, на жаль, під час ліквідації пожежі вони виявили тіла дітей вже без ознак життя.
Як сказала нам старша дівчинка дванадцять років, шість років дівчинка Кароліна, взяла сірники і підпалила щось в хаті. Оце таким чином сталася ця біда.
Багатодітна родина Куцих у Верхівку переїхала зі Жмеринки два роки тому, розповідає голова громади Людмила Кушнір. У квартирі жінка жила з співмешканцем та сімома дітьми, ще один син живе окремо. Родина стоїть на обліку як неблагонадійна.
Алкоголем не зловживала. Вони в нас весь час були під супроводом. Ми до них приїжджали, ми допомогли дровами, ми допомагали продуктами харчування, коли в них була скрута.
Ну, вони не були доглянуті так, як це потрібно доглядати за дітьми. Вона їх, ну, приїжджали ми, були у нас до неї претензії. Продукти харчування, хай є, але не такі, як це потрібно би дітям. Ну, щоб було повноцінне харчування. Ну, приміщенні, там чи грязно, ну, чи, чи це, ну, не, не постірано. Вона їх не купала так, як, ну, ну, не доглядала їх так, як це би потрібно.
Після лікування родину тимчасово поселять у центрі матері і дитини, що у Козятині, каже Людмила Кушнір. У поліції ж за фактом загибелі дітей відкрили кримінальне провадження.
В ході проведення досудового розслідування будуть встановлені об'єктивно всі обставини даної події та причини пожежі.
Е, Наразі мати з чотирма дітьми перебувають в лікарні. От, по даному факту слідство розпочало кримінальне провадження <clears throat> за статтею двісті сімдесят частина друга Кримінального кодексу України. Це порушення правил, <clears throat> встановлених законом пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Сумоїст з Вінниці Важа Даяурі переміг на чемпіонаті світу, який з сьомого по восьме жовтня пройшов у японському Токіо. Про це повідомляють на сайті Вінницької міської ради. Золото вінничанин здобув у ваговій категорії до ста п'ятнадцяти кілограмів. У фінальному поєдинку Важа переміг японського сумоїста Хаято Міва. Окрім цього, вінничанин здобув срібло у командному складі чоловічої збірної України. У фіналі українці поступилися господарям змагань команді Японія. Усього на чемпіонаті світу у Токіо змагалися понад чотириста сумоїстів із тридцяти країн світу, пишуть на сайті міськради. Українська збірна очолила рейтингову таблицю турніру. десятого та одинадцятого жовтня у Вінниці очікуються перші заморозки. Про це Суспільному розповіла синоптикиня обласного гідрометеоцентру Ольга Горділо. Похолодання прийшло до Вінниці з північного заходу. Вночі та вранці поверхня ґрунту вкриється інеєм.
Вівторок і в середу погода буде обумовлюватись висотним гребенем. І ми очікуємо суху, прохолодну погоду. Вночі та вранці у вівторок і в середу очікуються заморозки в повітрі нуль цілих п'ять десятих градусів, що відповідає другому рівню небезпеки, помаранчевому.
Така погода, за словами синоптикині, протримається кілька днів. З дванадцятого жовтня потеплішає.
Четвер-п'ятницю вже погода буде обумовлюватись циклонічною діяльністю по півночі. У нас прийде внаслідок вторгнення теплого повітря вже з південного заходу, потеплішає. Температура в четвер вночі буде чотири дев'ять, а вдень вісімнадцять двадцять три. В п'ятницю вночі вісім тринадцять, а вдень п'ятнадцять двадцять.
Але поки, каже Ольга Горділо, варто одягатися тепліше і зібрати городину. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча вісімсот сімнадцять прізвищ.